Доброго дня! Мене звати Протас Юлія Русланівна, я лікар відділення екстрагенітальної патології з ліжками з невиношування вагітності. На жаль, у наш час вагітні жінки можуть стикатися з таким ускладненням, як невиношування вагітності. Що ж це таке і що на це впливає? Перш за все, однією з причин є гормональна недостатність. Другою причиною можемо вважати інфекційні захворювання. Третім пунктом, який впливає, це є супутні захворювання матері, патології серця, захворювання нирок, захворювання щитоподібної залози. Іншим грізним ускладненням є цервікальна недостатність або шийкова недостатність, яка, на жаль, буває випадковою знахідкою на У З Д. Вона ніяк не проявляється і ніяк жінку може не турбувати. Тому, вагітні жінки, будь ласка, звертайте увагу на своє самопочуття, на ваші скарги і обов'язково при загрозливих станах звертайтесь до вашого акушер-гінеколога, щоб допомогти зберегти життя вашого малюка і нормально виносити вагітність. Бажаю вам мирного неба над головою та здоров'я!